Сьогодні готуємо елегантну закуску, яка стане прикрасою будь-якого столу – рулет з кабачка. Беремо два середні кабачки та натираємо їх на крупній терці. Посипаємо наші кабачки половиною чайної ложки солі. Добре перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Це допоможе видалити зайву вологу. Тим часом у ємність вибиваємо 3 яйця. Додаємо 2 столові ложки сметани. Добре все перемішуємо. Добре віджимаємо кабачки, чим менше вологи залишиться, тим краще вийде основа, та додаємо їх у ємність сметаною з яйцями. Додаємо пів чайної ложки харчової соди. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо 4 столові ложки борошна. Все добре перемішуємо, тісто має вийти досить густим, але не крутим. На деко застеляємо силіконовий пергамент та розподіляємо по ньому усе наше тісто. Товщина тіста повинна бути приблизно 1 см. Випікаємо у розігрітій духовці до 200 градусів 30 хвилин до золотистої скоринки. Тим часом приготуємо начинку до нашого рулету. Нарізаємо 2 помідори півкільцями. 100 г шампіньйонів нарізаємо пластинками. Обсмажуємо наші шампіньйони на рослинній олії до готовності. Беремо 200 г плавленого сиру та натираємо його на крупній терці.
До сиру додаємо 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, видавлюємо 2 зубчики часнику, додаємо пів чайної ложки сушеного кропу та все добре перемішуємо. Тим часом наш корж готовий, даємо йому охолонути. На охолоджений корж висипаємо нашу сирну начинку та розподіляємо по всій площині. На начинку викладаємо помідори, печериці, як показано у відео. Акуратно загортаємо рулет. Загортаємо рулет у пергамент та кладемо у холодильник на 1 годину. Наш рулет готовий, він чудово підійде як холодна закуска. Обов'язково спробуйте наш рецепт, він того вартий. Хочете більше оригінальних рецептів? Підписуйтесь на наш канал.